Мотивація була така: піти, в'їбать, вибить пі***ів.
Є таке було.
От, була мотивація. А зараз яка в людей мотивація? Гроші?
Ну,
Я не хочу цю тему обсуждати.
що читаєте?
Ну, так, таке драми.
Я зрозумів.
Ой, не хотілося б відповідати.
То типа без спідниці теж не підходив. А ти як вважаєш?
Розстрілять.
Конечно, державу треба буде відстравити, хай приїжджають і потрачать, і все.
Вони це змогли, круто. Нам такі люди не потрібні.
Ти б зараз не ходив би, бо ці питання б не задавав.
Добрий день, добрий день. Поки ви не лягли в йолку, можна задати вам питання?
Не можна? Лягай, лягайте поруч.
Там- там-
Лягайте поруч!
Я як виросту, стану таким теж дідом.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та круче в бою направлять наші душі.
Бажаю міцного, товариство Бородаті Мюслі знов в ефірі. Сьогодні ми в прекрасному місті Дніпро, на Дніпрі, на набережній. І будемо задавати людям питання, як завжди. Питання актуальні і цікаві для мене в першу чергу. Недавно я його сам почув на є підвалі. Арсеній Білодуб задав мені таке питання про ухилянтів, про людей, які незаконно втекли за кордон, і чи мають вони мати ті самі права конституційні разом на рівні з військовими. Мене цікавить думка перехожих, це як завжди. Будемо гуляти і цікавитися, чи мають мати вони ті самі права, і як люди в цілому відносяться до людей, які незаконно втекли в час війни за кордон, а саме про чоловіків. Добрий день. Нас цікавить, як ви відноситесь до людей, до мужчин, які в час війни втекли за кордон.
Негативно.
Нейтрально, це їх вибір.
Їх вибір.
Я вважаю.
Нормально відношусь.
Нормально?
Нормально.
Це їхній вибір і так можна.
Ну це їхній вибір. Я ж не можу засуджувати їхній вибір.
Якщо- Я розумію, якщо нелегально, там, всякими хабарями і тому подібне.
Ну, Не можу відповісти, от насправді не можу.
Честно, вообще все равно.
Тобто нейтрально, не негативно.
Никак.
Не знаю. Ну, наверное, с одной стороны плохо. Много сейчас мужчин, которые, во-первых, не хотят воевать, а во-вторых, ну, не хватает просто человек для пол- полноценной, как сказать, перемоги.
По Не засуджуєте, так?
Ну, я їх не засуджую. Ні.
Тобто
Зачем? Ну, вони так рішили. Ну, вони ж живі люди.
Е, негативно.
Негативно.
А справа в тому, що я військовослужбовець, з- зараз на лікуванні, не вистачає тих мужчин, які втекли за кордон, поруч з нами.
Так? Угу.
Ну, раз я здесь, значит, все хорошо.
Раз ви тут, <laughs> це добре. А ставлення до них?
Каждый вправе выбирать свой жизненный путь, и каждый относится к этому абсолютно индивидуально. Я не могу ни осуждать, ни поддерживать кого-либо.
Дивіться, це питання таке е, двоєрідне. Вони ж не знали, що буде війна. А з другої сторони, їх же ж повернуть.
Я їх не, не осуджую.
Не осуджуєте?
Не осуджую.
Тобто це вибір кожного?
Вони, вони ну, самі відповідають за своє життя і самі приймають рішення в своєму житті.
Мгм.
І от вони прийняли таке рішення.
Ну, це їх рішення.
Їх рішення. Тобто ви нормально до таких відноситесь?
Нормально.
У кожного своє бачення всього, ну, цієї війни.
Мгм.
Я їх не засуджую, ну, тому що воювати це страшно, звичайно. Але, ну, не знаю, з моральної точки зору, коли вони повернуться, їм буде важко. Особливо дивитися в очі з тим, хто воював.
До, до тих.
Незаконно, ну це погано, <laughs> що я можу сказати.
Зрозумію.
Вони це змогли, круто.
Круто.
Да, а знаєте чому? Тому що вони обратно вже не повернуться. Нам такі люди не потрібні.
Ага.
Ну от і все.
Е, я не можу нічого сказати на цей рахунок. Їх- Ні, я не хочу висловлювати.
Нема жодних думок, чи ви просто не хочете висловлювати?
Це їхня справа, їхнє діло. Я тут, я залишаюсь. Тому якби у кожного своя думка, своє життя, і у кожного свої пріоритети.
Крінж.
Повний.
Я, я, я розумію, що ну, люди хочуть мати можливість якесь рішення не приймати, але тікати. Я, я не чоловік, я розумію, що в мене є можливість виїхати, хоча я не виїжджала.
Ну, так.
Але в воюючій країні, коли треба підтримати свою державу, то
Лучше б здесь остались.
Я вважаю, що повинні залишатись так, в Україні.
тут,
Ну, херово.
Погано.
Да.
Ну, каждый сам принимает решение, что ему делать.
Ніяк ви нейтрально відноситесь?
Нейтрально.
Ви знаєте, я до цього ніяк не відношусь, якщо чесно сказати, Так як е, я допомагаю військовим, я про чоловіків, які знаходяться там, я про них взагалі не думаю, тому що я е, більше акцентую увагу на чоловіків, які допомагають нашій країні, захищають нашу країну, е, боронять наші сім'ї, е, сестер, братів.
Мгм. Так.
Тобто, от, <laughs> я про них не думаю.
Бояться люди камери, замучені люди, йдуть з роботи, може, а може гуляти кудись йдуть. Така прекрасна погода, цей травневий вечір в Дніпрі. Ви також в коментарях не забудьте написати, як ви відноситеся до людей, котрі... Не до людей, а до мужчин. Чи, чи не до мужчин, я не знаю, як. От і напишіть мені, котрі втекли за кордон в час війни, зараз там переховуються і не повертаються в країну, коли вони так тут потрібні. Ну і також напишіть, чи по закінченню війни, як вони будуть повертатися сюди, чи будуть, чи мають вони мати ті самі права, як ви, як я, як інші військові, а також люди, котрі лишилися в країні і всякими різними способами роблять, щоб наближити нашу перемогу. Скажіть, будь ласка, як вони будуть повертатися сюди, чи мають вони мати ті самі права, наприклад, як військові? Чи треба їх обмежувати?
А які військові права? Військові права мають піти загинути за Україну. Такі самі.
Ну, мається на увазі, наприклад, брати, брати участь у виборах, наприклад.
Ні, якщо- Ні, якщо люди виїхали, ну, звісно, державу треба буде відстраювати, хай приїжджають і потрачать, і все. Тому що, ну, я розумію, як військовий, що війна закінчиться рано чи пізно однозначно, але державу треба буде відстраювати комусь. І хто піде?
Зазвичай військові.
Ті самі, хто від...
Да.
відвоювали.
Да.
Ну, то я так сказав сильно, нецензурно. Я надіюсь, що ви
Нічого, ми, ми запікаємо це.
Запікаємо.
Як вважаєте, вони мають мати ті самі права, що ви, що військові, чи, чи їх треба обмежувати в цьому?
Ну, це вже їх справа, але я вважаю, що якісь менш такі права, які мають, ну, чоловіки, які знаходяться тут. Тому що вони поїхали від війни. Ну, я не вважаю, що це дуже правильно.
Ми в демократичній країні, тому ми маємо зберігати права кожної людини, незважаючи на її вчинки, я так вважаю.
Угу.
Але ну, це вже суспільна, суспільне питання, як суспільство вирішить, чи матимуть вони якби такі ж самі привілеї, як і інші люди, які захищали нашу країну.
Чи мають вони мати ті самі права, що й інші громадяни країни?
Так.
Які тут залишилися?
Так. Так, так, оскільки Конституция, которая на паузе, она действует на паузе для всех.
Угу.
Для тех, кто уехал, и для тех, кто остался и каким-то любым способом борется за Украину. Кто-то борется здесь, кто-то борется в другой стране.
Може, вони допомагають донатами.
Ну, ті самі права це які, от, наприклад?
Ну, всі, які мають наша, кожен громадянин.
Ну,
наприклад, право голосувати.
Право голосувати, думаю, нет. Смотрите, если они приедут и будут качать свои права, тогда они не правы будут.
Мгм.
Говорить, что они там что-то защищали и все остальное тоже, типа, это не в их, не в их компетенции, так сказать, типа, будет. А так, типа, если они будут, не будут никого трогать и не будут мешать нашему народу, то чё, чё бы нет, пусть приезжают, делают, нам поднимают экономику.
Ну, я думаю, нет, потому что, с одной стороны, ну, это ж по, по факту громадянины Украины, а с другой стороны, одни люди, которые вышли уже без ног и без рук, они будут на них не так смотреть, как бы с уважением.
Мгм. Конституцію треба трошки змінювати.
Ну, конечно, да.
Я вважаю, що це буде після війни. Все, що буде відбуватися, то буде вже після війни, я думаю, якщо вони захочуть вернутися.
Угу. Чи мають мати вони ті самі права, наприклад, що й ви?
Ні, в ніякому разі. Не посади, ні якісь е, такі службові.
Право голосу на виборах.
так, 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 те ж саме так. Не мають права.
Мають вони мати ті самі права, наприклад, як ви або військові?
Абсолютно.
Ті самі мають мати, так вважаєте?
Да. Те же конституционные права.
Не треба змінювати Конституцію, обмежувати їх.
Друже, ні, тут навіть не обмовляється, не, нема питань на, що, на цю тему. А ти воював?
Так.
Молодець.
Я в З С У.
Я так же сам. Зараз на лікування. Ну, Немає, немає людина права.
Я зрозумів. Обмежу-
Хоча, з другої сторони, в нас закони не працюють.
Угу, угу.
Якщо б працювали б закони, наша Конституція для нас, ти б зараз не ходив би, бо ці питання б не задав. Я тобі просто відповідаю, а Наша Конституція нас, військових, не захищає ніяк, ніяким чином. Ти зі мною согласен?
Ну, ну, частково, частково, але ми йдемо по кроках еволюції, щоб воно змінювалося.
Ти згоден? Слухай, ми кроками йшли в двадцять другому році, коли ми самі туди пішли.
Так.
Ситуація була така: піти, в'їбать, вибить пі***ів.
Є таке було, було, так.
От, була мотивація. А зараз яка в людей мотивація? Гроші мотивація.
Ну, таких людей з такою мотивацією складовою, як ви зараз говорите, є, але їх трошки, не трошки, набагато, набагато менше, ніж в двадцять другому році.
Їх же мінус, мінус дев'яносто процентів.
Все.
Як Конституція має його повноваження, якщо він там звертається туди, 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 і у нас адський круг.
Угу. Ну, бюрократія, да, це страшна історія з тими документами, бумажками, формами сто п'ять і так далі, і тому подібне.
Ну, ну, бачиш.
Я розумію.
Якщо я прийшов в двадцять другому і на слідуючий день я вже уїхав, то зараз, якщо щось добиться, то скільки потрібно часу?
На жаль, так і є. Бюрократичні кола аду не всім дозволяють отримувати то, що їм належить. Тому, тому так, так є. Деколи МСЕКи люди там оббивають е, пороги, щоб отримати довідку, те, що він там без ноженьки, наприклад. І дуже дивна є історія, те, що люди, які без ноженьки чи без рученьки, там якось раз в рік чи раз в два роки мають туди приходити і знову доводити, що вони, що та ця рученька та ноженька не відросла назад. Навіть такі історії теж я знаю. Мають вони мати ті самі права, що ви, і що там військові, наприклад, які зараз захищають країну.
Ну, якщо вони громадяни України, то так.
Не треба змінювати ці конституційні права таких людей?
Ну, для того, щоб змінити конституційні права, мені здається, треба е, в першу чергу у людей спросити, які тут живуть і які там, чи хочуть вони цього, тому що держава починається з людей, які ну, в ній живуть.
Угу. Чи треба буде обмежувати їх в якихось правах? Як ви вважаєте?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Ну, це складне питання насам, насправді, тому що тоді е, як бути з тими, хто не воював, тоді їх конституційні права теж обмежувати. Але загалом я вважаю, що якщо людина виїхала законно, ну, скажімо так,
Так. Ні, про законні ми не, не говоримо. Ми говоримо про тих, хто, хто незаконно
от хто незаконно, ну, держава має про них попіклуватися, і я вважаю, що як мінімум санкції, а по максимуму, ну, е, надати питання, а чи варто залишати їх громадянинами України. Якщо людина виїхала незаконно, якщо вона, ну, хабар заплатила, там, я не знаю, тиждень б- блукала по Карпатам і виїхала, тоді, тоді варто задуматися і по, про позбавлення громадянства.
громадян.
Так, ну і те ж саме не тільки про звичайних людей, депутатів, політиків, бізнесменів, всі, хто виїхав, навіщо вони тут нам?
Провести так звану люстрацію того всього діла.
Так.
Тверда і Правильна позиція людини, яка має бачення на ту ситуацію, яку сьогодні ми розбираємо в прекрасному місті Дніпро. Вони ж будуть повертатися сюди. Чи мають вони мати ті самі конституційні права, як військові?
Багато, багато ніхто не повернеться, залишиться там.
А ті, хто будуть повертатись?
Якась частина, може, і повернеться, але то вже закон повинен щось вирішувати.
Е, Я цього не можу сказати, тому що я якби не володію, е, я не пишу закони ці, якби я максимум, що їх вивчаю.
Угу. Так, зрозумів.
І все. Тобто, як, як повернеться доля до них, я цього також не можу сказати. Але м, ситуація заключається в чому? В тому, що вони, будемо казати, втекли, хай не повертаються.
Угу.
Туди їм і дорога, все.
О, це гарне питання. Я про нього думав. Ем, я думаю, що люди, які повертаються, е, та, у них, можливо, мають бути, бути змінені, е, змінений якийсь статус, а, але їх все одно треба залучати до повернення.
Угу.
Ну, да. Ну, я розумію, що у військових все одно має бути більше прав, можливостей, тому що вони нас зараз тут захищають, коли ми можемо спокійно гуляти і жити своє життя тут, допомагаючи. Але ну, я не можу навести прикладу, як це буде працювати, як обмежувати тих людей, тому що, ну, мені здається, що їм це зійде з рук.
Угу.
На жаль, мені так здається.
Ну, це буде дуже прикро, якщо так відбудеться.
Да, буде прикро, але мені здається, що це зійде так з рук.
Чи треба їх якось обмежувати або військових такі привілеї давати?
Та, ну, як-то обмежувати.
А?
Якось обмежувати.
Потрібно?
Потрібно.
Наказувати, обмежувати.
Возможно.
Треба їх обмежувати в тому.
Так.
Право вибору, наприклад, на виборах брати участь.
Ну, я даже думаю, що ні.
Мабуть, краще ні.
Краще ні, треба обмежувати.
Ну, думаю, да. Так.
Що саме, на вашу думку, треба обмежити?
Ну, мо- да, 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 да.
Право голосу, можливо? Вони не...
Це, ну, я думаю, що вони не мають права на рівні з іншими голосувати за, ну, якісь важливі політичні питання. Я думаю, що те ж саме т- стосується взагалі політиків, е, політики, котрі, ну, як збігали там в О П З Ж, там висловлювались.
Угу, угу. Партія регіонів, всі решта їм подібне.
Ну, да, партія, ну, от эта вся ця кампанія, там, я думаю, що вони взагалі не, вмі- не можуть права там балотуватись наступні по- на скликання парламенту чи щось таке.
Угу, угу.
На жаль, я не можу відповідати на таке питання, тому що я суб'єктивна.
Це чисто суб'єктивна ваша думка.
Я вважаю, що час покаже, і військові теж будуть це бачити, і яка реакція буде. М, Я думаю, самі люди, які будуть звідти повертатись, вони вже самі будуть обирати, чи повертатись їм взагалі сюди, чи ні.
Угу, угу. Якщо вас цікавить моя думка про так званих ухилянтів, людей, котрі незаконно покинули цю країну, я вже колись це записував у себе в інстаграмі Reels.
Повторюся, якщо чоловік одягає спідницю, втікає за кордон, якщо він дає хабара, втікає за кордон, якщо він там десь лазить по горах, втікає за кордон, якщо він обирає ризикувати своїм життям, перепливає тису, щоб втекти за кордон в час, коли він так потрібен цій країні, то, звісно ж, він не може мати тих самих прав, як і військовий, котрий на нулі виборює цю свободу. Свободу для цієї країни, для цієї держави, для своєї сім'ї та батьківщини. Не забудьте написати теж в коментарях ваші думки, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще там не підписалися. Чого ви не підписалися? Маєте підписатися. Пам'ятайте, кожна монетизація, яка заробляється з моїх соцмереж, YouTube в тому числі, я її перевожу на мій підрозділ, Нахтігаль. Внизу в закріплених є інстаграм-сторінка наш, мого підрозділу, нашого підрозділу, де ви можете подивитися, що хлопці роблять, як роблять, як виборюють свою свободу, свою та своєї країни. Обняв, припідняв, як завжди, ваш кум. Па-па.